Привіт, друзі! Сьогодні у нас огляд нового наплічника Thule Stir тридцять п'ять, тобто наплічник на тридцять п'ять літрів. Саме той сегмент середнього об'єму рюкзаків, який я найбільше люблю для нетривалих походів Карпатами або іншими горами. Давайте розбиратися, що власне собою представляє цей крутий шведський рюкзак. Отже, шведська компанія Thule, або Thule, як у нас часто називають, вона розробила, це вже друга ітерація цієї серії, так званий Stir серія наплічників. У них є декілька категорій. Почнемо з того, що вони його позиціонують як надлегкі рюкзаки для скелелазання та нетривалих походів. У мене саме наплічник на тридцять п'ять літрів. В цій серії є наплічники на сорок літрів, на двадцять п'ять і на вісімнадцять. Наплічник на двадцять п'ять літрів і на вісімнадцять вони вже йдуть на блискавці, тому у вас верхня частина закривається на блискавці. Наплічник же на сорок і на тридцять п'ять закривається таким спеціальним гачком. Також цікавий момент є в тому, що у нас на наплічнику на двадцять п'ять літрів є найбільш функціональна кишеня з сітки. Даний же наплічник не має сітку, він має лише боковий захід у вигляді зіпера.
А параметри мого наплічника на тридцять п'ять літрів наступні: висота шістдесят два сантиметри, ширина тридцять один, глибина двадцять сім сантиметрів, об'єм на тридцять п'ять літрів, вага один кілограм. Матеріали зовнішнього покриття Ripstop нейлон двісті десять деньє Рубік і сімдесят деньє нейлон для внутрішнього покриття відповідно.
Отже, товсті матеріали у нас застосовуються попереду, тобто зовні наплічника, для того, для того, щоб вони були більш твердіші і захищали наш наплічник від різних подряпин і від гілок, від каміння і так далі. Всередині і оцей верхній матеріал, це він більш, більш з тонкої тканини, відповідно, вона більш м'яка і тонка і дозволяє наплічнику бути більш легшим, ніж все, якщо робилося з одного і того самого матеріалу. Отже, переходимо до деталей цього наплічника. Перш за все почнемо зі спинки. Спинка тут регулюється. По-перше, вона має таку сітчату структуру, що дозволяє спині дихати. З іншого боку, вона не сильно провітрюється, бо тут є така вставка, яка не дозволяє цього робити. Хоча сітчата структура і тут певні такі ямки є для того, щоб, в принципі, якась була вентиляція в спині. Далі, для того, щоб змінити розмір або підібрати під свій зріст або свої спини, довжину своєї спини рюкзака, вам достатньо тільки відліпити цю частину і порухати вверх чи вниз.
Це достатньо легко робиться, можна змінити розмір геть до маленького. Власне, через це я часто його так само позичав своїм знайомим, тому що можна легко підібрати цей розмір під свою спину. Тут є, до речі, позначки збоку, які дозволяють вам допомогти підібрати розмір під під себе. Тут є дуже така цікава річ, це як змінний пояс. Ви можете зняти пояс, якщо вам не потрібен з якихось причин, з допомогою ліпучок. Так само знімаються ліпучки, вищолкується фастекс, і можна буде зняти цей пояс. Так само ви можете його назад і вдягнути. Достатньо зручно, якщо вам дійсно не потрібен цей пояс або він заважає при транспортуванні. Крім того, у спинки є сталеві вставки, тобто каркас, який дозволяє рівномірно розподіляти вагу наплічника по вашій спині. Тепер давайте перейдемо до лямок. Лямки тут регулюються, на відміну від deuter Light, де це, цього не було. Бачите, тут ви можете регулювати лямки, що дозволяє вам максимально гнучко підібрати спину і навантаження цього рюкзака. Далі ми бачимо знову ж таки фастекси, які дозволяють закріпити рюкзак на грудях, і це дуже комфортно. І саме головне, я люблю, коли є такі резинки, які дозволяють ховати ці всі зайві лямки для того, щоб воно виглядало більш естетично і не заважало вам. Фастекси тут від компанії Deflex, достатньо якісний матеріал пластику. Вони легкі, саме от кріплення на, на грудях, воно зроблено таким чином, що ви виймаєте цей крючок з цього якби комірця, не знаю, як це назвати правильно, з цієї стяжки чи петельки, і можете пересунути вище або нижче. Таким чином ви можете регулювати висоту цього власне кріплення. На відміну від стандартних, де ви просто можете рухати їх, тут зроблено таким чином. Окрім того, у нас на лямках є така кишеня, вона єдина є тільки лише в лівій, на лівій лямці. Це кишеня, куди ви можете покласти свої окуляри, снеки, їжу, можливо, телефон, якщо він невеликий, для того, щоб ви могли мати швидкий доступ у поході. Я часто тут кладу якийсь штативчик невеликий, коли знімаю відео, і це дійсно достатньо зручно. Внизу на поясі у нас є схожі кармани, де ви так само можете покласти снеки різні або, знову ж таки, якісь серветки, що, що вам потрібно в швидкому доступі. Це зручно, і я такі речі дуже люблю. Взагалі я люблю, коли багато на рюкзаках є різних кишень. Це дозволяє максимально спростити похід, тому що вам не треба десь знімати рюкзака, доставати з кишень щось. Якщо це все знаходиться у вас на фронтовій частині, на, на поясі чи на лямках, це дозволяє вам швидко достати ті речі, які вам потрібні. Це може бути телефон, це може бути снеки, це може бути якась, не знаю, таблетка, ще щось. Тобто це дуже зручно, тому мені, власне, такі рюкзаки найбільш подобаються. Якщо продовжувати огляд по кишеням, то можна перейти тепер до фронтової частини.
Тут збоку у нас знаходяться дві кишені на резинках, які дозволяють нам легко вставляти різні пляшки або якісь об'ємні предмети. Окрім того, тут є кишеня бічна для швидкого доступу для куртки. В цій бічній кишені наразі зберігається в спеціальному невеличкому кармані рейнкавер для цей рюкзак. Тому ви так само можете його тут зараз покласти, але з іншого боку, як, як я казав, що на двадцять п'ять літрів є там сітчата система. Тобто сітка, мені здається, вона більш функціональна, туди можна набагато більш об'ємніших речей покласти, бо через те, що тут у нас на блискавці ця, ця кишеня, ми не можемо туди покласти щось занадто об'ємне. Так, куртку покладемо, але навіть якщо ми покладемо куртку, у нас тут дуже часто ми її не можемо достати, і через це є певні труднощі, тому краще б вони зробили тут дійсно сітку. З лівого боку тут у нас немає кишені, але тут у нас є додатковий вхід в наплічник, де ми можемо зайти всередину, тобто, умовно, ви могли покласти сюди якісь капці або якусь куртку так само. Почався дощ, ви достали її швиденько, і вам не треба буде через верхній клапан сюди залазити. Тобто майте на увазі, якщо є така річ, можете біля цього входу класти якісь такі потрібні речі, які вам потрібні прямо зараз. Тепер давайте перейдемо до фронтальної частини цього наплічника. Ви бачите дуже багато різних петельок. Це ручка. Це створено для того, щоб ви могли вішати різні карабіни, обвес різний. Виробник зазначає, що сюди можна повісити льодоруби, а так само можна вішати і палиці. У мене палиці Z-образної форми, тому я їх зазвичай ношу в кишенях, але якщо у вас є стандартні палиці, ви можете за допомогою цієї петельки повісити їх сюди і закріпити тут так само вгорі. Це достатньо добре, комфортно, але я, я знаю, що чимало компаній придумує різні підвісні системи для палиць, але, як показує практика, <laughs> найкраща підвісна система для палиць – це кишеня, якщо вона у вас не в руках. Тепер подивимось, власне, основне відділення. Воно закривається на спеціальний гачок, який ви знімаєте. Цей гачок кріпиться за декілька петелек, які тут є. Це створено для того, щоб, залежить від того, чи у вас наповнений наплічник чи ні, ви можете використовувати ту чи іншу петельку. Окрім того, якщо у вас занадто наповнений або переповнений наплічник, або, можливо, ви сюди поклали мотузку, як показує на своєму сайті виробник, ви можете використати додаткову петлю, яка ховається в спеціальному кармашку, для того, щоб з'єднати цей гачок. Це насправді дуже продумана річ, я, мені здається, напевно, для деяких ситуаціях вона знадобиться. В моєму випадку я використовував цей гачок, коли у мене був переповнений рюкзак, і для того, щоб якось закріпити цей рюкзак, і він мав, тримався цей верхній клапан, я використовував цей, власне, гачок. Далі, коли ви розкриваєте рюкзак, у нас є тут шнурівка, яка дозволяє вам, в принципі, достатньо легко закрити його і розв'язати одним рухом. Об'єм тут дійсно, напевно, тридцять п'ять літрів, тому що якщо порівнювати з deuter Light тридцять, там у мене цей гермомішок ледь влазив, тобто майже повністю на двадцять літрів. В даному контексті, якщо я, я позабираю всі ці речі, у мене і, і достану цей гермомішок, ви бачите, він тут насправді, там ще дуже багато було місця для нього, щоб він, крім, крім нього. Тому мені здається, що навіть цей рюкзак, можливо, навіть і на сорок літрів, тому що верхній клапан достатньо об'ємний, його можна забивати, і насправді я так часто і роблю. Всередині у нас знаходиться не так багато цікавих речей, але тут є для гідратора величезна кишеня, десь на літри три вона тут гідратор може влізти, і невеличка сітчата кишеня, куди можна сховати якісь документи і повісити свій ключ або ключі. На жаль, у цього рюкзака це, напевно, всі кишені, тому немає клапаної кишені, тобто кишеня в клапані, яка зазвичай гарно використовується для того, щоб зберігати ліхтарики, якісь там снеки, якісь там дрібні речі, які не дуже сильно важать і дозволяють вам мати додатковий об'єм. Тут такого немає, через це навіть от гаманець треба класти в, в карман для гідратора. Я гідратор не ношу, для мене це окей, але люди, які носять гідратор, тоді питання дійсно, куди вони складуть цього гаманця, тому що дійсно якось немає всередині жодної, жодної додаткової кишені. Тепер давайте перейдемо до плюсів і мінусів цього наплічника. На мій погляд, величезним плюсом є те, що він достатньо легкий, як на свій об'єм. Тобто цей наплічник з середнього, як кажу, об'єму тридцять п'ять літрів, тобто вага невелика на такий достатньо нормальний об'єм. Це перший плюс. Другий плюс, у нього гарно регулюється спина, що дозволяє підібрати вам цей наплічник під різний зріст. З інших плюсів у вас є три кармани попереду на поясі і на лямці. Окрім того, цей наплічник має два входи: верхній вхід і бічний, що дозволяє вам легко дістатися до речей, які знаходяться всередині, якщо вам вони терміново знадобилися. До мінусів я відношу те, що я все-таки хочу, хотів би мати тут сітчату кишеню для того, щоб легше і більше вкладати сюди речей легких. Так само мінусом для мене є те, що у нас немає кишень для того, для зберігання документів, якихось дротів, і у нас немає цього клапана, відповідно, і всередині, на жаль, у нас так само немає ніякого способу, як зберігати такі речі. З мінусів я можу віднести ще один момент, що з одного боку у вас регулюється спинка, з іншого боку, чомусь в моєму випадку дуже часто, коли ти якось не до кінця відрегулював або приліпив цю наліпку до спини під час перевантаження наплічника, або, можливо, навіть і не перевантаження, просто при, при його навантаженні якимись речами, ви відчуваєте такі поскрипування під час ходьби. І навіть видно іноді на відео, як, як наплічник гуляє по спині, тобто він не збалансований на вас, він не тримається спини вашої. Це не дуже добре, особливо, якщо ви йдете з важким, з важкими речами і на декілька днів. Я ходив з цим наплічником походи десь на три-чотири дні.
Тобто мене все влаштовувало, якщо я правильно підрегулюю, в принципі, такої сильної проблеми немає. Я не відчуваю проблеми на, там, в плані спини на цьому, на ньому, але оцей момент скрипу мене іноді дратував, тому так само ви звертайте на це увагу. І ще один момент, тут все-таки легкі пояса на таких, такого типу наплічниках, і треба зважати на те, що він не зможе так само розподілити гарну вагу, як це робить більш, більші, більші наплічники, більші рюкзаки, де пояса, сидячи на, ваш, на ваших бедрах, гарно розподіляють цю вагу. Тут все-таки це більш така допоміжна частина, плюс ви бачите, пояс знімається, тобто його можна взагалі зробити міським, цей наплічник. Отже, підсумовуємо, що ми маємо в результаті. В результаті ми маємо достатньо легкий наплічник з регульованою спинкою, з карманами, які є попереду на поясі і на лямці. З іншого боку, у вас достатньо він оптичний, тобто ви не будете зачіплятися за гілки. У нас є два входи, один вход загальний через гору і бічний вхід. І на мій погляд, такий наплічник підійде людям, які хочуть йти в похід на три дні, на п'ять днів і навіть на сім. Виробник хоч зазначає, що його не треба перевантажувати, я його навантажував до дванадцяти кілограм. Він нормально себе поводив, не було ніяких проблем, спина не боліла, нічого, таких проблем ніяких не виникало. Але на п'ятиденний, триденний похід це дійсно дуже-дуже хороший варіант. Тим паче, часто на них бувають знижки, тому якщо ви вгадаєте цей наплічник, як я свій час, на знижках, тобто там до сорока-тридцяти відсотків, беріть його, я думаю, ви не пошкодуєте. А на сьогодні це все. Дякую за те, що подивилися цей огляд. Пишіть свої коментарі, якщо у вас є, виникли якісь запитання, ставте питання, спробую на них відповісти. Коментуйте, що вам сподобалось, що не сподобалось, достатній огляд чи ні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Всім бувайте!